Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що ж таке громадські об'єднання і як відбувається державна реєстрація цих самих громадських об'єднань в умовах воєнного стану. Трошки складно я почала і трошки складно звучить тема, але насправді ми будемо сьогодні розбиратися в самому формулюванні, що таке громадське об'єднання, для того, щоб ви зрозуміли. Насправді це дуже корисні сьогодні об'єднання, які під час воєнного стану виконують ну, таку особливу роль. Що це за об'єднання, навіщо вони потрібні, як їх можна створити і що для цього потрібно. Олександр Павлов, заступник начальника відділу державної реєстрації громадських формувань в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Так, і давайте будемо починати з самого-самого початку. Да? От я, чесно вам скажу, я прочитала громадські об'єднання, так? І, ну, можливо, я трошки більше розумію, але пересічному громадянину дуже мало зрозуміло, що це означає взагалі. Давайте будемо розшифровувати такою максимально людською мовою.
Угу. Так, ну дивіться, якщо звернутися до законодавчого визначення, що таке громадське об'єднання, то закон нам каже, що це певне об'єднання фізичних та або юридичних осіб з метою задоволення певного кола інтересів.
Угу.
Це можуть бути як економічні, соціальні, правові, медичні, екологічні.
Угу.
В принципі, сфера цих інтересів законів не обмежується і може сягати інших сфер.
Угу.
Якщо ж простою мовою, то громадське об'єднання – це така форма об'єднання та легалізації діяльності громадян, які діють з певною метою у певній сфері для того, щоб задовольняти та реалізувати свої права та законні інтереси і свободи.
Угу. У будь-якій сфері, да?
Тобто це може бути майже у будь-якій сфері.
На це... Так, так.
Це, наприклад, може бути від асоціації банківських працівників до, умовно, клубу по інтересам, які люди збираються, грають в шахмати.
О, все, зрозуміло. Хотіла від вас конкретні приклади.
Так, да.
От воно є, так.
До великих федерацій, наприклад, там федерація футболу, боксу, інші спортивні.
Так.
Тобто сфера діяльності громадських організацій, вона не обмежена і дуже велика. Тобто, якщо люди не часто з ними зустрічаються, насамперед часто вони з ними зустрічаються, не звертаємо на це, да.
Угу. Часто просто ми не зациклюємося на тому, та що це саме громадське об'єднання, а це, я так розумію, що з юридичної точки зору це є важливий нюанс, так? Що це саме громадське об'єднання для їх функціонування в першу чергу, правильно?
Так. Так, так.
А в чому, скажіть, будь ласка, їх актуальність? І чи можна говорити про те, що вони завжди були, завжди існували, і в них завжди була якась потреба, ну, суспільства я маю на увазі?
Угу. Так, вони існують вже досить давно, там дуже багато громадських організацій. Вони, перш за все, закривають ті потреби суспільства, які держава або вважає доцільно залишити якраз для того, щоб громадянське суспільство самостійно вирішувало, або у тих сферах, де ще держава не може досить швидко прилаштуватися до тих чи інших змін.
Угу. Тобто, де громадяни можуть більш там ініціативні можуть бути, так і так.
Так, ну, наприклад, так, є якась певна верства населення, яка не дуже чисельна. Тобто це, наприклад, там товариство сліпих у нас є або глухих. Вона, в принципі, є, існує, і от у них є своє товариство у виді громадського об'єднання, вони об'єдналися, у них є свої органи управління, власний статут.
Так.
Вони функціонують, взаємодіючи з органами влади, місцевого самоврядування, вони отримують різноманітні пільги, взаємодіють з іншими суб'єктами. Тобто це така форма їх легалізації, що вони діють офіційно і визнані державою. Не просто люди зібралися з якоюсь там одноразовою метою, а якби на тривалий час вони об'єдналися для якихось цілей.
Я зрозуміла, вони об'єдналися, можуть до держави доносити свої бажання, можуть отримувати відповідь, тому що, наприклад, якщо отримують відповідь від людини однієї, це одна історія, від об'єднання це зовсім інша історія.
Так, звісно, да.
І, напевно, що ефективність все ж таки інша, так?
Ну, зрозуміло, да, що це вже якось більш суттєво, коли звертається з якимось питанням громадське об'єднання, особливо якщо це громадське об'єднання там не кількох осіб, а величезне громадське об'єднання, яке репрезентує там значну частину суспільства там, з певного питання.
Якщо це є спільнота якась, об'єднана спільнота. Угу.
Наприклад, там, воїни-інтернаціоналісти, афганці.
Так.
Вони певний час взаємодіють там, з органами влади, з Верховною Радою, вони різноманітними шляхами намагаються покращити своє становище та реалізувати свої права. Тобто зрозуміло, що така форма є більш ефективніша, ніж кожен самостійно б намагався вирішити питання, яке є спільним для них усіх.
Ну, звісно. Ну і органам влади, напевно, легше реагувати на такі запити, ніж реагувати на запит конкретно однієї людини кожної. Так? Тобто, коли є об'єднання саме за от такими, ну, умовно кажучи, інтересами все ж таки.
Так.
Так? У них спільні проблеми, у них спільна тематика, ну і, напевно, спільні якісь звернення можуть бути. Скажіть, чи щось змінилося в плані ефективності і в плані кількості цих об'єднань із початком воєнного стану? Чи якось тенденція там щодо їх збільшення, чи щодо їх зменшення? Чи бачите ви таку тенденцію?
Тенденція, в принципі, є. За нашими офіційними звітами ми порахували, що за 2021 рік, наприклад, нами утворено 350 нових, тобто утворених з нуля громадських об'єднань.
Угу.
У 22-му це вже 200. Здається, що воно впало, але якщо порівнювати загальну кількість звернень, на там, 21 рік ми маємо 2,5 тисячі звернень громадян з питань діяльності громадських об'єднань, а у 22-му це вже 800.
Угу.
Тобто з інших тут і проявилася актуальність громадських об'єднань, що люди пішли створювати нові громадські організації, зрозуміло, з яких причин і в якій сфері.
Більше проблем накопичилося, питань і все таке інше, так.
Оскільки це, як правило, кожна друга це була волонтерська організація, або яка допомагала Збройним силам у той чи інший спосіб.
Ага, волонтерська, так.
Тобто якраз той момент, який ми обговорювали, що вони закривали те, де, можливо, держава не встигала закрити якийсь попит з боку суспільства або.
Угу. До речі, так, ось ці приклади волонтерських об'єднань дуже на часі, тому що ми ж розуміємо, да, що знову ж таки із тієї самої серії одному волонтеру єдиному досить таки важко. Тоді, коли це волонтерське об'єднання, нехай навіть з кількох людей, то це вже більш легший процес. Скажіть, а чи має бути певна кількість людей в такому об'єднанні, чи можуть об'єднатися там 2, 3, 5 людей, чи є якийсь мінімум?
Дивіться, мінімум визначений законом – це дві фізичні або дві юридичні особи.
А, тобто з двох вже може починатися, так.
Це від двох людей так можна вже створювати громадське об'єднання.
Угу. І кількість їх, напевно, що саме з війною активно почала збільшуватися.
Так.
Так, чи бачите ви зараз, маючи вже 3 роки війни, що ситуація якось стабілізувалася, чи продовжують це все активно робити?
Дивіться, по новоствореним громадським об'єднанням статистика майже на рівні 22-го року, трошки краще там, але в принципі та ж сама.
Угу.
А щодо загальної кількості, якраз по іншим питанням, це інші якраз там товариства, які вже існують, вони більш стали активно звертатися по своїм там щоденним справам, там змінити десь керівника, десь змінити юридичну адресу, по іншим питанням.
Угу.
Тобто новостворені також мають місце, їх стала кількість вже 3 роки, в принципі.
Угу. А от стосовно допомоги військовим, чи їх кількість зараз зростає, чи вони як утворилися там на рівні, ну якщо статистичні якісь дані, наприклад, навести, наприклад.
Ну, прям офіційно вам статистику я вам не наведу, але з таких от внутрішніх переконань, я думаю, десь ця статистика впала, оскільки 22-23 рік, я думаю, ті, хто хотів допомагати або щось робити, легалізувати якусь діяльність у виді громадського об'єднання, вони вже це зробили.
Угу. Тобто то був підйом все ж таки, так?
Да.
А далі?
Зараз в нас більше, якщо з цієї тематики, то це більше або ветеранські вже організації, або там якогось волонтерського покликання, або захисту переселенців, більш такого.
Угу. Угу.
Тобто те, що було в 2022 році, вже не так сильно спостерігається зараз.
А скажіть ще, вони створюються на якийсь певний термін, чи тут немає обмежень?
І терміну дії не обмежений.
Немає. А якщо вони, наприклад, припиняють робити те, що робили, вони мають скасувати своє об'єднання, чи як це робиться?
Ну, в принципі, за законом так. Якщо вони реалізували свою мету діяльності і прийшли до висновків, що не потрібно, вони мають ліквідувати цю громадське об'єднання.
Скасувати. Угу.
Проте ніяких там правових наслідків щодо таких осіб, які це не зробили, не існує. Тобто є величезна кількість організацій, яка була створена, реалізувала свою мету діяльності і продовжує існувати без фактичної діяльності.
Угу. Угу.
Тобто це на власний розсуд досить, і юридично чи там за законом це ніяким чином не переслідується, ніяких там.
Так. Ну, вони повинні, як звичайна юридична особа, надавати звіти в податкову, тобто це може тривати певний час, але якоїсь фактичної діяльності від них ніхто не може вимагати.
Угу. Угу. А наскільки взагалі складно створити ось таку організацію? Що для цього потрібно? Окрім того, що там є мінімум дві людини, а ще що?
Угу. Ну, дивіться, в принципі, на даний час це дуже спрощена процедура, і навіть якщо ми з вами говорили про ліквідацію, створити набагато легше, ніж її потім закрити.
Угу. Угу.
Для цього вам потрібен мінімум – це дві людини, вони мають бути повнолітні, дієздатні, мають провести установчі збори, скласти відповідний протокол установчих зборів, затвердити статут, заповнити реєстраційну картку та інші документи, які передбачені законом, і звернутися до державного реєстратора. І через 3 робочі дні вони отримують відповідний результат. Це або реєстрація і визнання їх офіційно державою і набуття статусу, наприклад, юридичної особи, або відмова в реєстрації, якщо державним реєстратором буде встановлена невідповідність законодавству, суперечності в документах, будуть якісь неточності, тобто дві такі.
А от в чому саме може бути ця невідповідь? Чому відмовляють і чи часто відмовляють?
Найбільш частий момент – це суперечності в документах.
Угу.
Тобто, з урахуванням того, що і Міністерством юстиції, і нашим управлінням активно вживались заходи щодо популяризації цих послуг, розроблені відповідні зразки документів. У більшості випадків люди їх використовують. І у тих, хто їх використовує, проблем менш за все, оскільки зрозуміло, що вони використовують те, що вже опрацьовано. А із розбіжності в документах це, ну, елементарно, там люди путають там дату народження в одному документі і в іншому.
Угу.
Ну, чисто технічно.
Тобто помилка в прізвищі, будь-що, да?
Так, воно з точки зору людини це формалізм, але з точки зору там реєстрації та внесення відомостей до реєстру це важливо.
Будь-яка технічна помилка може бути. Я зрозуміла, але потім, коли вони це виправлять, вони можуть повторно подати документи, да?
Так, звісно, кількість спроб не обмежена, послуга безкоштовна, тому, в принципі, крім там невеликого проміжку часу, вони нічого не втрачають, якщо отримують відмову.
Тобто це... Ага. Безкоштовно, так. Угу. А от під час воєнного стану, чи змінилася оця процедура якось суттєво, чи нічого не змінилося?
В принципі, якщо ми кажемо за організації по Одеській області, то мало що змінилося. Якщо казати в цілому, то організації, які знаходяться в областях, де ведуться активні бойові дії, це там Миколаївська, Херсонська область, Харківська, Донецька, Луганська, то вони отримали право звертатися до будь-якого реєстратора по всій країні.
Так.
Якщо раніше діяв принцип, що де ти зареєстрований, туди ти і звертаєшся до відповідного відділу реєстрації у цій області, Наразі для таких організацій, які там певні льготи передбачено, що вони мають звернутися будь-де і
Угу, угу. Тобто зараз територіально ти не прив'язаний.
ці організації не прив'язані, да.
Не прив'язані, так. Це активні бойові дії, а якщо це тимчасово окуповані території, що тоді?
В тому числі вони можуть переїхати і звернутися до будь-якого реєстратора.
Так само. Угу. Тобто все це можливо, якщо в порядку документи, да?
Да.
А які особливості реєстрації були тоді, коли, всі ж пам'ятають ситуацію, да, коли реєстри Мін'юсту не працювали? Ось це був період, коли було дуже складно.
Угу.
Я знаю, що навіть і нотаріуси не могли нормально працювати, тому що були проблеми із реєстрами. І це було досить, до речі, довго, місяць, да, чи якщо я не помиляюся.
Ну, близько, трошки менше місяця, так.
Ну, тобто якийсь певний час, трошки менше місяця. Що тоді було і чи за цей період хтось щось втратив, чи там зміг він потім це надолужити?
Дивіться, по громадським об'єднанням, як і по іншим юридичним особам, на жаль, ніякі дії не вчинялися у цей період.
Угу.
Ті документи, які перебували на розгляді, вони строк їх розглядом Кабміном був зупинений і був відновлений після того, як реєстри запрацювали.
Угу.
А ті організації там в важливому аспекті, що громадське об'єднання має подати документи протягом 60 днів з моменту установчих зборів.
Угу.
І оцей момент також врахований законодавством, і період нероботи реєстру не включається до підрахунку цього строку загального.
Угу.
Тобто люди там цей строк вирізають з загального строку і вже спокійно собі далі подають документи.
Угу.
В принципі, суттєвих якихось там
Якихось катастрофічних втрат не було, да?
не відбулося, да.
Не відбулося і ніхто так особливо не постраждав.
Так.
А ще таке питання, ФОПи – це теж громадське об'єднання чи ні? Чи це зовсім інша історія?
Ні, дивіться, це фізичні особи-підприємці, це зовсім інше, це люди, які займаються підприємництвом.
Так. Угу.
Єдине, що нас якраз пов'язувало це у цей період, зазначений, коли не працювали реєстри, з метою якраз те, що існував великий суспільний резонанс у цій сфері, було визначено механізм, за яким особи могли через портал «Дія» звертатися з відповідними заявами щодо ФОПів.
Угу. Угу.
Вони ці заяви, оскільки реєстр не працював, вони попадали лише на цей портал, і в подальшому працівниками Міністерства юстиції і нашого управління вони відпрацьовувалися і вносилися все в реєстр в той час, коли він відновив свою роботу.
Але це тимчасово була така ситуація.
Лише на той період, так.
Саме на той період, так.
На даний час загальний порядок діє, що ФОПи реєструються у звичайних реєстраторів через портал «Дія», жодних обмежень зараз нема.
Угу. Ну і, можливо, ми не згадали про якісь ще нюанси, чи начебто все. Ну, окрім того, що ми знову ж таки хочемо акцентувати увагу, куди і до кого звертатися, власне, про це ми ще не поговорили, так?
Угу.
І це теж важлива річ.
Ну, дивіться, існує всього 4 способи звернутися до державного реєстратора щодо реєстрації громадського об'єднання. Перший – це самий популярний спосіб, мабуть, 80% всіх документів надходять особисто до державного реєстратора. Це безпосередньо до нашого відділу по Одеській області. Він розташований за адресою місто Одеса, вулиця Старицького, 10А.
Угу.
Особи приходять на прийом, подають документи і у такий же спосіб отримують результат. Другий – це менш популярний спосіб, його, в принципі, громадське об'єднання рідко задіють, це подача документів через пошту.
Угу.
Він менш популярний, оскільки у такому випадку закон вимагає, щоб заявник попередньо на реєстраційній картці, на заяві, засвідчив справжність свого підпису. А це вже, в принципі, витрачання певних коштів у нотаріуса ще додатково.
Ну так. Пошта, звичайна пошта?
Третій більш звичайна пошта, так.
Тобто не електронна, а саме звичайна пошта.
Саме звичайна пошта, так.
Так.
Да. І третій спосіб, він набуває популярності, це портал електронних сервісів, онлайн-будинок юстиції. Туди особи, які мають електронний ключ, дві особи можуть завантажити свої документи, підписати їх власними цими ключами і направити нам на розгляд. У такий же спосіб вони отримують або виписку про реєстрацію, або також відмову у реєстрації.
Угу.
Тобто, в принципі, дуже зручний спосіб, особливо для тих, хто перебував за кордоном, і це 22-й, 23-й рік, оскільки, ну, дуже складно там якісь там довіреності видавати за кордоном, комусь тут подавати документи.
Угу.
А цей сервіс вирішував дуже багато питань особам, які бажали створити громадське об'єднання.
Ну і взагалі зручний спосіб для того, щоб нікуди не їздити, нічого не возити, ніякі папірці, так, а просто, умовно кажучи, сидячи вдома чи в офісі, зробити це все.
Да. Так.
Ну і, напевно, це так всі нюанси, так?
І ще четвертий є спосіб. По території Одеської області діє 29 центрів надання адмінпослуг, які також приймають документи.
ЦНАПи.
Вони фактично підмінюють реєстратора на етапі прийняття та видачі результату.
Тобто просто в ЦНАПи можете йти, так? Угу.
Це актуально, як правило, для тих регіонів, які далеко від обласного центру. Там послуга користується попитом. Десь близько до Одеси це вже менш поширено.
Угу. Ну, отже, якщо в когось є таке бажання чи потреба, так, створити громадське об'єднання, то зараз з цим немає ніяких проблем. Треба просто звертатися за одним із цих способів, які ви назвали, так, і робити те, що потрібно зробити.
Так. Так.
Я вам дуже дякую. Олександр Павлов, заступник начальника відділу державної реєстрації громадських формувань в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що таке громадські об'єднання, для чого вони потрібні. Величезна кількість цих об'єднань з'явилася саме на початку війни у 2022 році. Вони були пов'язані із допомогою Збройним силам України і із волонтерством дуже активно. Ну от наразі, як каже Олександр, ця ситуація стабілізувалася, так і якихось активних рухів в цьому напрямку не відбувається. Але якщо там серед наших глядачів чи слухачів є ті, у кого є потреба створити таке об'єднання, то це можна зробити досить просто і без усіляких особливих якихось проблем. Дякую вам. Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося обов'язково.